WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це нова серія. В цій серії рекламую вам свої програми тренувань, розказую про акцію та, звичайно, поставте лайк, підпишіться на канал. Всі ці автоматичні фішечки не забувайте робити, це дуже допомагає для розвитку серіалу проекту «Як накачатись» та й взагалі. Трохи похизуюсь тілом, покажу, чого мені вийшло досягти поки що, якої краси. І, звичайно, що для всіх бажаючих, хто хоче покращити свій фізичний стан, стати гарнішими, кращими, рельєфнішими, сухішими, то з свого досвіду кажу вам 100%, що з усього, що існує взагалі на нинішньому теперішньому часі, на ринку та й взагалі просто в спорті будь-якому, це якраз основа тренувань зі своєю вагою тіла. Це і є програми тренувань, про які сьогодні вам хочу розповісти. Це мої програми тренувань, які створені абсолютно для всіх рівнів, для всіх. Підійде кожному з вас, неважливо, скільки вам років, скільки у вас стажу тренувань, яка вага, і чи взагалі ви розумієте, що таке стріт-воркаут, чи ні. Так як через те, що тренуюсь більше 25 років, у мене величезний досвід тренувань своєю вагою тіла, і цей весь досвід вирішив помістити в конкретні схеми, методики програм тренувань, по яким, слідуючи інструкціям, які створені спеціально для вас у вигляді відео, тобто, щоб кожен, кожна, всі ви змогли зрозуміти та повторювати ці вправи не з просто текстового редактора, а по відеоінструкціям, так як це, по-моєму, набагато простіше і візуально, і аудіально зможете зрозуміти повністю кожну вправу, прокачати всі м'язи на тілі. Не кажу нічого лишнього, зайвого, не лью водички, розповідаю вам конкретно про всі види вправ, які вас чекають. Не розповідаю, маю на увазі вам про конкретні вправи, а просто про те, що вони існують. Так як навіть віджимання на брусах є мінімальних 5, 10, 20 класичних варіантів віджимань, які вже, якщо комбінувати в звичайних навіть тренуваннях, повністю змінюють абсолютно хід та прогрес ваших тренувань. Тому від того, як ви будете тренуватися, які будете робити віджимання на брусах, буде прокачуватись такий м'яз, який будете качати. Якщо ви будете просто віджиматись, не думаючи про амплітуду, про те, випрямляєте ви локті чи ні, дотягуєте ви, віджимаючись повністю вверх-вниз, наскільки довго робите віджимання, чи ноги впереді, чи ззаді, яка грудна частина качається, нижня, внутрішня, верхня, зовнішня, так як повністю змінюється основа прокачки м'язів, якщо ви просто поміняєте основу хвату віджимань на брусах. Тобто руки, якщо міняються трішки в основі, ціпкості, хвату, всього-всього-всього, що потрібно вам для того, щоб робити віджимання та інші вправи. Просто на прикладі віджимань кажу, може повністю змінювати хід ваших тренувань. Тому для того, щоб прокачати всі м'язи одночасно, рекомендую всім, так як знаю по собі, у мене не такий досвід і не такий тренувальний шлях, по якому робив так, що конкретно по програмам тренувань з самого початку тренувався. Але якщо б у мене була така змога, якщо б у мене був персональний тренер, навіть просто, до речі, можете персонально зі мною тренуватися, але сьогоднішнє відео не про це. Якщо хочете персональних тренувань, то пишіть мені в Інстаграм, посилання під відео, навіть просто куди-небудь, чи в TikTok, чи в будь-яку соцмережу, де зможете написати мені, пишіть і зможемо тренуватись. Але щодо онлайн-тренувань, то онлайн-тренування, по-моєму, це заміна персональним тренуванням, по яким можна зі мною, з освіченим, кваліфікованим професіоналом, який дійсно розуміє, про що йдеться мова і яким чином, як на своєму досвіді можливо дійти до кращих результатів та цілей. Тому, якщо вам потрібні кращі результати, а думаю, що це так і є, тому ви, скоріше всього, дивитесь це відео, то відштовхуючись від моїх результатів, від того, як воно у мене, ви можете, слідуючи інструкціям, тренуватись разом зі мною по програмам тренувань. Є около 5 програм тренувань, класичних, стандартних. Більше 5 років продають ці програми тренувань. Зараз, до речі, акція від мінімальної ціни до максимальної в 10 разів дешевше можете собі взяти будь-яку програму тренування або одразу всі. І робіть так. В кінці 2024 року розповім вам, скільки було клієнтів в програмах тренувань. Всім пока!